Суддів, 10-й розділ, і став по Авімелехові на спасіння Ізраїля Тола, син Пуї, сина додового муж із Сахарів, і він сидів у Шарімі в Єфремових горах, і судив він Ізраїля 23 роки та й помер, і був похований в шаримі. І став по ньому Яїр, Гілеадянин, і судив Ізраїля 22 роки, і було в нього 30 синів, що їздили на 30 молодих ослах. А в них тридцять міст їх кличуть аж до цього дня Яірові села, що в Гілаацькому краї, і помер Яір, і був похований в Камоні. А Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах, і служили Ваалам та Астартам і богам Арамським, і богам Сидонським, і богам Муавським, і богам Амонських синів, і богам Фелистимським, і покинули вони Господа і не служили йому. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку фелестимлян та в руку синів Амонових. І вони били й мучили Ізраїлевих синів від того року, і гнобили 18 років усіх Ізраїлевих синів, що по той бік Йордану в Аморейському краї, що в Гілеаді. І перейшли Амоннові сини Йордан, щоб воювати також з Юдою і Веніямином та з Єфремовим домом. І Ізраїлеві було дуже тісно. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, говорячи, згрішили ми тобі, бо ми покинули свого Бога і служили Ваалам. І сказав Господь до Ізраїлевих синів: Чи ж не спас я вас від Єгипту, і від Амориянина, і від Амоннових синів, і від Филистимлян, а сидоняни, і Амалик, і Маон гнобили вас і викликали до мене, і я спас вас від їхньої руки. А ви полишили мене і служили іншим богам, тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих богів, що ви вибрали їх, вони спасуть вас у часі вашого утиску. І сказали Ізраїлеві сини до Господа: згрішили ми зробити нам усе як добре в очах твоїх, тільки спаси нас цього дня. І повикидали вони споміж себе чужих богів та й служили Господеві, і знетерпилась душа його через Ізраїлеве страждання. І Амонові сини були скликані та й таборували в Діладі. І зібрали були Ізраїлеві сини та й табурували в міцпі. І сказав той народ та гілеацькі князі один до одного: Хто той чоловік, що зачне воювати з аммоновими синами? Він стане головою для всіх гілеатських мешканців.